З Днем Незалежності, Україно! двадцять четвертого серпня у місті Шарлот проходило декілька заходів, присвячених тридцять третій річниці Дня Незалежності України, і нам випала нагода відвідати чудове зібрання, організоване волонтерами з Українського конгресового комітету Америки. Подія проходила у просторому приміщенні Cabarrus Brewing Company, і було дуже приємно побачити, на мою думку, більше ніж дві сотні людей, що прийшли на святкування Дня Незалежності та виказали свою підтримку Україні.
Friends, um, supporters, guests, uh, thank you all for coming here. Um, I really just want to welcome all the supporters, um, those that are Ukrainians, those that are not Ukrainians, for supporting us and standing with Ukraine for the last nine hundred fourteen days of this brutal invasion. Um, and what a beautiful venue this is, and uh, what a wonderful day to celebrate uh, together with you all.
Як і в минулі роки, головною ціллю події було збір коштів на медичний евакуаційний транспорт для медиків, що працюють безпосередньо на лінії фронту. Під час зустрічі люди мали нагоду придбати сувеніри та футболки, взяти участь у лотереї, де розігрувалися різноманітні призи та сертифікати від місцевих підприємців та компаній, а також чудові картини. Організатори також провели аукціон, на якому бажаючі поборолися за різноманітні унікальні речі. І яке зібрання українців без смачної їжі? Відвідувачам доводилось постояти у черзі, аби посмакувати різноманітні національні страви. Подія була насичена як популярними та народними українськими піснями, так і чудовими танцями. Відвідувачі мали нагоду насолодитися виступами талановитих виконавців, як дітей, так і дорослих. Не обійшлося і без веселих змагань на ерудицію між командами батьків та дітей. Без сумнівів, організатори заходу на підтримку України та присвячений тридцять третій річниці Дня Незалежності провели його на висоті. Слава Україні!